Доброго дня, любі діти! Тема нашого уроку – побутове музикування, танці. Також ми розучимо пісню «Школа мрії». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Давайте з вами поміркуємо, які танці ви вмієте виконувати. Яка танцювальна музика вам подобається? Як вона впливає на ваш настрій? З давніх давен музика і танець відігравали важливу роль у повсякденному житті людини. Танець належить до найдавніших видів мистецтва, адже мова тіла – доступний спосіб вираження емоцій людини. У різноманітних формах танець існував у культурі всіх народів світу. Музикування і виконання танців прикрашали дозвілля людей, приносили задоволення. Музика і танець. Наскільки тісна, тісним є цей союз? У танці відображається емоційно-образний зміст музики. У пластичних рухах втілюється її характер. Головна ознака танцю – ритм. Істотними характеристиками танцювальної мови є темп, швидкість виконання і динаміка, напруга і розмах рухів. Ці основні елементи збігаються з елементами музичної мови, а просторовий рисунок і поєднання рухів у танцювальній композиції виявляють спорідненість танцю з візуальними мистецтвами. Важливе значення належить танцювальній техніці, тобто це майстерності виконання основних позицій і па, що надає танцю гармонійності й довершеності. Розгляньте світлини. Як ви гадаєте, що відбувається на картинах? Бачимо ліворуч картина Антоніо Ермолао Паолетті на венеціанському балконі. Венеціанський балкон. Ми бачимо, що дитина грає на інструменті музичному. І праворуч Фредерік Лейтон, урок музики. Як ви думаєте, чи отримують зображені діти й дорослі емоційне задоволення від своїх занять? Поясніть свою думку.
Існує дуже багато видів і форм танцю, що унеможливлює єдину жанрову класифікацію. За кількістю учасників танці поділяються на сольні, тобто один виконавець, парні в парі і групові, колектив цілий. За призначенням на обрядові, наприклад, хороводи, сценічні, тобто постановчі, і соціальні. Виокремлюють такі великі групи танців, як народні, що є результатом вікових традицій народної творчості, класичні, що стали основою балету, бальні, які танцювали на балах аристократів, і спортивні, з яких проводять змагання. Які танці народів світу ви знаєте? Назвіть українські народні танці. Давайте розглянемо світлини. Ось ліворуч. Едгар Дега, українські танцюристи. Наталія Папірна, український танець. Едгар Дега, танцівниці. Які танці зображені на картинах? Які з них народні, а які класичні? Ну, мабуть, все ж таки балет, да? Класичний, бо в ньому використовується класична музика. А на цих двох картинах зображені народні танці. Бальні танці перекладаються з латинського як танцювати. Це парні танці, що виникли на балах привілейованих верств населення, тобто багатих, заможних людей. Бальні танці, що передбачають парне виконання, виникли як розвага. Чимало з них колись витанцьовували на балах, але згодом вони вийшли з ужитку, наприклад, менует, полонез. Деякі танці, навпаки, вийшли далеко за межі регіону свого походження, наприклад, іспанське фламенко. Завдяки поєднанню співу, танцю і гітарного супроводу та вогняній темпераментності воно завоювало світ, не втрачаючи етнічного колориту. Оригінальність і складність ритмічного малюнку фламенко підкреслюється перкусією, плесканням в долоні, клацанням пальцями, стукотом підборів, грою на кастаньєтах.
Яскраві сукні з оборками, воланами, традиційні атрибути віяло і шаль з китицями посилюють чари вогняно-пристрасних танцівниць, як і різкі випади, стрімкі повороти гордовитої експресії танцівників. Зараз ми з вами переглянемо відео, уривок танець фламенко.
Такий фрагмент ми подивилися фламенко. Що ж таке фламенко? Це іспанський музичний, пісенний і танцювальний стиль, який склався в Андалусії. Виконання танцю і співу супроводжується грою на гітарі та кастаньєтах. Частина бальних танців увійшли до міжнародних спортивних змагань, де вони були упорядковані і поділені на дві програми по п'ять танців кожна – стандартну, європейську і латиноамериканську. Конкурси з бальних танців проводяться на всіх рівнях, починаючи від початківців, називають їх юніорів, закінчуючи професіоналами. Унікального поширення у світі, не меншого, ніж король танців вальс, здобуло аргентинське танго. Воно виконується в парі, нерідко із супроводом ансамблю, де головна роль відведена бандонеору. Тембр саме цього інструмента надає музиці самобутню нотку журби. З народної розваги поступово виникло сценічне танго, яке виконували професіонали, зосереджуючись на видовищності. Відмінність сценічного і бально-спортивного танго від аргентинського – обмеження імпровізації, всі рухи відповідають правилам і водночас використання набагато сміливіших, віртуозних хореографічних елементів. Його характерні ритми і фігури неможливо сплутати з жодним іншим танцем. Що ж таке танго? Танго від іспанського в перекладі – це парний танець, що виник в Аргентині під багатонаціональними впливами іспанськими, афроамериканськими тощо, і набув поширення у світі. Фестивалі і конкурси танго проводять у багатьох країнах, а починаючи з дві тисячі третього року в столиці Аргентині Буенос-Айресі відбувається щорічний всесвітній фестиваль та чемпіонат танго. Зараз з вами прослухаємо фрагмент і подивимось лібертанго.
Так, такий фрагмент ми подивилися Лібертанго, а на музичному інструменті грав Астор П'яццолла. Ну і ми зараз трішки відпочинемо, виконаємо гімнастику для очей. Повторюємо за Лямуром.
Так, молодці, продовжуємо урок. Е, над, надзвичайний вплив на різні види і форми хореографії мав танець модерн. Цей вільний танець виник у С Ш А на противагу традиційним балетним формам і набув світового значення.
Увага! Повітряна тривога.
<clears throat> Вибачте, світового поширення.
Пройдіть найближче укриття.
Основоположницею нового напряму була Айседора Дункан. Вона виконувала технічно складні імпровізовані рухи босоніж. У кожну епоху народжуються нові танці. Поява популярної музики підштовхнула виникнення естрадних танців, що супроводжують виступ зірок естради. Жанри танців, що розвинулися поза межами шкіл і студій, тобто на вулицях, шкільних подвір'ях, клубах, називають вуличними. До них належать брейк-данс, хіп-хоп, летка, єнка. Зараз ми з вами переглянемо відеофрагмент виконання танцю летка єнка. Так, вам зрозуміло, да, Принцип цього танцю. Що ж це таке визначення? Летка єнка з фінської качатися, похитуватися. Це фінський бальний танець для масового виконання, в якому виконавці розташовуються ланцюжком. Ви тільки що побачили, як саме. І сьогодні ми з вами починаємо розучування пісні. Розучуємо «Школа мрій», музика і вірші Комлікової. Зараз вашій увазі ця пісенька. Слухаємо, запам'ятовуємо мелодію.
В серці кожної дитини є посіяні зернини, проростають вони світлом і добром. Виховання і освіти розквітають пишні квіти, квіти діти, це реальність, це не сон. Так це школа, школа мрії, там, де ствердяться надії, там, де вчителі навчають із любов'ю і теплом, там, де радість здобувають, бо про кожного тут дбають, і таланти розквітають під учительським крилом. Тут у радості і в тузі є надійні вірні друзі, і наука шлях присвітить, мов зоря. Тут коли будеш жити, ти прийдеш до них спочити, бо єдина і вічна та шкільна сім'я. Так це школа, школа мрії, там, де ствердяться надії, де дитинство не минає і завжди всі молоді. Хай колись у світ далекий понесуть тебе лелеки, та роки навчання в серці назавжди. Та роки навчання в серці назавжди.
Так, отака цікава пісенька під назвою «Школа мрій». Давайте зараз розберемо слова цієї пісні. В серці кожної дитини є посіяні зернини, проростають вони світлом і добром. Виховання і освіти розквітають пишні квіти. Квіти, діти – це реальність, це не сон.
Так, це школа, школа мрії, там, де ствердяться надії, там, де вчителі навчають із любов'ю і теплом, там, де радість здобувають, бо про кожного тут дбають, і таланти розквітають під учительським крилом. Зараз ви натискаєте це відео на паузу, переходите під відео, в описі є покликання, на нього натискаєте і декілька разів виконуєте пісню, яка буде зі словами. Так вам буде краще розучити. А ми не зупиняємось, продовжуємо. Музей танцю фламенко створено у Севільї, Іспанія. Тут можна відвідати шоу відомих виконавців та виконавець, записатися на майстер-клас фламенко і навіть навчитися грати на гітарі. Ви бачите, у нас є ку ар-код. Якщо в ваших телефончиках є сканер ку ар-кода, можна навести на оцей ку ар-код і вас перенесе віртуальну екскурсію в музей танцю фламенко в Іспанію. Ось такий самий ку ар-код, якщо на нього ви натиснете, підведете сканер ку ар-коду в телефоні, то ви опинитесь в музеї танго в Буенос-Айресі, Аргентина. Цей музей перетворився на середовище для виступів танцівників легенд, тобто цікаво буде подивитися, що ж там відбувається. Давайте з вами узагальнимо вивчене. Назвіть спільні і відмінні елементи мови музики і танцю. Які танці входять до стандартної латиноамериканської програми міжнародних змагань? Перелічіть ці танці, які ми сьогодні вивчили. Разом із однокласниками або однокласницями проведіть у мережі дискусію щодо ролі танців у вашому житті. Визначте п'ять танців, які найбільше подобаються вашим одноліткам. Відвідайте віртуально музей танго і фламенго за ку ар-кодами, які я вам тільки що показувала. Перегляньте різні інтерпретації цих танців, визнаних ЮНЕСКО нематеріальною культурною спадщиною людства. Вивчіть рухи, це за бажанням, одного з танців, який вас найбільше зацікавив, і виконайте його для покращення емоційного стану, насамперед у моменти, коли треба зняти тривожність, стрес чи втому, чи просто для задоволення, якщо вам подобається, розучіть декілька рухів і танцюйте, коли ви хочете відпочити або просто потанцювати. Ну і підводимо підсумки, рефлексія, все в твоїх руках. Кожен з вас дасть відповідь на запитання з великий пальчик, які труднощі ти сьогодні відчув, над чим ще потрібно подумати. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращились сьогодні твої стосунки з оточуючими? Який був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав, яких результатів досяг? І про що нового ти сьогодні дізнався, які знання отримав? А я думаю, що ви всі молодці, всі гарно працювали на уроці, виконуючи декілька разів нову пісеньку. А я прощаюсь з вами. До побачення, до наступних уроків.